У Високих Татрах, що є найвищою частиною ланцюга Карпатських гір, знаходиться досить відомий у Європі гірськолижний курорт Tatranska Lomnica. Містечко розташоване у підніжжя другої за вишиною верхівки Словаччини під назвою Ломницький штит. Це одне з найкрасивіших місць у Високих Татрах. Витяги доставляють бажаючих покататися на скальнате плесо, що на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, а далі на верхівку гори Ломницький штит, що має дві тисячі шістсот тридцять два метри заввишки. В цих краях з погодою відбуваються досить дивні речі. По-перше, тут є лише два сезони – зима та літо. Осені або весни як такої не відчувається. А по-друге, на різних висотах може бути різна погода. Якщо в горах зима та сніг, у містечку може бути справжня весна. Гірськолижний сезон тут у Татранській Ломниці триває по квітень місяць включно, а у районі Ломницького седла сніг має товщину до трьох метрів, тому тут можна кататися аж до травня. Для цієї місцевості характерний яскраво виражений альпійський рельєф, а у містечку зустрічається відповідна архітектура. Є також у цих краях своя історія зимових різновидів спорту, а зокрема лиж. І зосереджена вона у одному унікальному місці – це місцевий музей лиж, в якому представлені досить унікальні експонати. З самого початку своєї історії людина намагалася підкорювати природні умови. Тож для того, щоб рухатися по снігу, вона вигадувала різні способи збільшити поверхню стопи. Такі слова відкривають експозицію у музеї лиж. Історики стверджують, що перші лижі існували вже сім тисяч років тому. Це підтверджують наскальні малюнки у печерах Норвегії. Перші прототипи лиж робили з дерева, соломи або звірячої шкіри, а саме слово «скі», кажуть, походить від ісландського «скідг», що перекладається як «шматок дерева». Дуже добрих успіхів у розвитку лиж досягли індіанці Північної Америки.
У Європі розповсюдження лиж пішло з скандинавських країн. На територію сучасної Словаччини лижі потрапили у сімнадцятому сторіччі. Популярність і широке розповсюдження лиж у світі приписують тисяча вісімсот вісімдесят восьмому року, коли норвезький дослідник Фрітьоф Нансен відправився у гренландську експедицію, яка мала успіх лише тому, що її учасники пересувалися на лижах. Перший лижний курорт на території сучасної Словаччини виник у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Саме тоді тут провели перший чемпіонат Угорщини по лижам. Створено кілька трамплінів та започаткували товариство рятувальників у Високих Татрах. У музеї лиж в Татранській Ломниці представлено багато унікальних експонатів, зокрема лижі тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, довжиною більше трьох метрів. На таких каталися в Норвегії. Окрім розвитку різних модифікацій лиж кінця дев'ятнадцятого сторіччя можна побачити, як розвивалося кріплення від простих примітивних з лози і шкіри до запатентованих, починаючи з тисяча вісімсот дев'яностого року, металевих кріплень. Один з залів музею лиж у Татранській Ломниці присвячений розвитку туризму у Високих Татрах. Вже у дев'ятнадцятому сторіччі тут любили відпочивати аристократи з Угорщини, Австрії та Німеччини. Тут будували гранд-отелі, перші траси та витяги. Про це можна дізнатися зі старовинних світлин у музеї. Першу канатну дорогу на Ломницький штит почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Її довжина була понад чотири кілометри. Окрім історії лиж, у музеї широко представлені і інші напрямки. Тут можна побачити експозиції, присвячені гірському туризму та альпінізму кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. Свого часу у Татранській Ломниці було збудовано найдовшу в Європі трасу для бобслею. У музеї представлені унікальні сані «Боб». П'ятимісний дерев'яний тисяча дев'ятсот восьмого року, чотиримісний дерев'яний тисяча дев'ятсот двадцятого року та металевий чотиримісний «Боб» тисяча дев'ятсот сорокового року. Виставка у музеї знайомить відвідувачів з історією катання на ковзанах, а також керлінгу, який користувався у цих краях свого часу великою популярністю.
Один з залів музею виконано у вигляді лижної майстерні. Тут демонструють, як виготовляли лижі та взуття близько ста років тому. У музеї лиж можна побачити інсталяцію так званої «хати Гертруди», в якій демонструється, як влаштовували побут лижники в горах. Музей лиж у Татранській Ломниці не є національним. Це приватна колекція, яку збирав місцевий житель більше двадцяти років поспіль. У музеї також можна придбати різноманітні сувеніри та літературу. Тож, якщо у вас буде можливість потрапити до Словаччини і ви опинитесь у Високих Татрах, завітайте до музею лиж у Татранській Ломниці. Скористайтеся можливістю розширити свій світогляд. Ви не пошкодуєте.